Вітаю вас, шановні учасники нашої конференції. Сьогодні ми проводимо наше перше пленарне засідання. В дистанційному режимі підключені учасники конференції з кожен з своїх робочих місць в залі, де зібралися учасники пленарного засідання, також учасники нашої конференції, і доповідачі, і члени організаційного комітету. Вітаючи вас, я хочу сказати, що наша вже 18-та щорічна міжнародна конференція «Перспективи телекомунікацій» має на меті інформувати вчених і суспільство про новітні результати останніх наукових досліджень у сфері інфокомунікаційних технологій. Дослідження цих технологій здійснюються як в Україні, так і за кордоном. Практичне використання цих технологій впродовж останніх років стало науково-технічним базисом здійснення практичної дистанційної діяльності суспільства на всіх рівнях, не тільки в Україні, а в усьому світі. Тож, до пріоритетних наукових напрямів нашої планети, які були названі першим в історії повністю віртуальним всесвітнім мікрохвильовим конгресом, що відбудеться в травні цього року, от через місяць він ще буде, а ми вже знаємо пріоритети, які визначив це світова еліта, тому що цей конгрес спонсорується, організується IEEE MTTS, тобто вищою такою науковою інстанцією в світі за нашим напрямком діяльності, і які визначені пріоритетні напрями в світі в цій сфері. По-перше, це інтелектуальні 6G пристрої, схеми і системи, а також їхні антени і матеріали. Далі штучний інтелект у випробуваннях і вимірюваннях. Далі, шановні колеги, метаповерхні та зондування терагерцового діапазону, квантові технології та інше. От я вибрав ці чотири, які примикають до тематики нашої конференції, що свідчить, що ми працюємо в руслі тенденцій світової еліти. Шановні колеги, наша галузь розвивається винятково динамічно. Про це свідчать і результати запровадженого в ІТС інформаційного проекту «Телеком новини». Упродовж останнього року наші викладачі, науковці, аспіранти та студенти мали можливість практично щоденно знайомитись з понад 400 новинами, що розташовані на сайтах інституту та деканату ІТС. Я вибрав 5 новин із цих понад 400, які вважаю знаковими для того, щоб ми з вами могли їх почути, ті орієнтири, де світ знаходиться в цих напрямках. І так, перший приклад такий: 6G вже близько. Японські вчені встановили рекорд швидкості бездротового фотонного зв'язку. Науковці маються на увазі, що це вчені Японського університету Осака. Вони вирішили цю проблему, створивши систему зв'язку на частоті 300 ГГц, маючи і генератор сигналу, і приймачі, і передавачі, і цифрову обробку сигналів. Видатним результатом їх стала рекордна швидкість передачі даних 240 гігабіт в секунду в одному каналі, і це дійсно стало важливою віхою в розвитку систем на основі цифрових систем зв'язку у всьому світі. 240 гігабіт в секунду. Демонстрація японських вчених університету Осака. Другий приклад. Китайці продемонстрували хмарний широкосмуговий зв'язок 10G. Шанхай буквально створює нові кордони в технологіях, запускаючи демонстрацію цього першого в світі широкосмугового хмарного зв'язку 10G. Це China Telecom разом з фахівцями китайців. Про що йде мова? От порівняння. Уявіть собі, що ви завантажуєте величезний двогодинний фільм у форматі 8К розміром 90 ГБ лише за 72 секунди.
Однако на Израиль чудесным образом повлияла, может повлиять 10, 15, 30 человек.
Це різкий контраст із 12-хвилинним часом очікування. Можна продовжити? Дякую. І так, 72 секунди. Те, що було то, те, що зараз пропонують китайці, демонструючи вперше 10G в режимі широкосмугового зв'язку. Далі, знову-таки, китайці, маю привести їх приклад проривний. Дослідники Шанхайського університету науки і технологій розробили оптичний носій інформації, який за своєю формою та розмірами нагадує звичайний DVD диск. Однак при цьому він може зберігати дивовижну кількість даних до 1,6 петабіт. 1,6 петабіт. Це унікальний результат.
Цього достатньо, шановні колеги, для того, щоб вмістити інформацію з понад 40 тисяч сучасних DVD-дисків або ж зберегти таку кількість фільмів, яку дозволить переглядати по одній стрічці за день протягом більше ніж 100 років. Колосальний світовий рекорд. Четвертий приклад планів вже практичної життєвої реалізації. Це гігабітний інтернет став доступним 80% жителям Великої Британії. Дійсно, практично в будь-якому куточку Сполученого Королівства працює така продуктивність інтернету, і це створює і робочі місця, і розвиває економіку Британії досить ефективно сьогодні і на найближчі десятиліття. Ну і п'ятий приклад такого проривного рівня, шановні колеги, це те, що компанія SpaceX Ілона Маска запустила першу партію супутників Starlink із можливістю прямого зв'язку зі смартфонами. Це стало можливим після того, коли 2 січня було запущено ці ракети. І як очікує і стверджує сам Маск, це дозволить смартфонам мати зв'язок у будь-якій точці планети через цю систему. Дійсно проривний приклад. Це кращі проривні приклади із світу, які от 5 я вам назвав, вважаю, вони найбільш знакові. Стосовно ситуації в Україні, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров назвав пріоритетні задачі Сил оборони України. Ви знаєте, що сьогодні системи інформаційно-комунікаційних технологій являються складовою армії, IT-армії, створеної фахівцями, армія дронів і штучні і пріоритети для України сьогодні, які вважає Мінцифри, це знову-таки штучний інтелект для систем озброєння, це системи наведення, це системи РЕБ, РЕР, антидронові рішення, роботизовані платформи, тобто та техніка, яка сьогодні є проривною і в нашій боротьбі із агресором. Ви знаєте, які красиві з технічної точки зору і морські дрони, що вони могли зробити, і те, що сьогодні Україна своїми розробками воює з агресором. В цьому значна роль нашої з вами галузі. Те, що приклад на рівні ІТС, шановні колеги, багато розробок, ми їх розглядаємо щорічно на вченій раді нашого інституту, але на конференції я хочу назвати два приклади розробок вищого рівня, які відповідають світовим тенденціям. Ми виконуємо один міжнародний проєкт НАТО за програмою «Наука заради миру та безпеки», який має назву 3D метаматеріали для збирання енергії та електромагнітне зондування. Бачите, метаматеріали. За участі наших партнерів з Литовського центру фізичних наук та технологій. Керівники, представники наші партнери будуть виступати сьогодні на нашій конференції. Це приємно. І ще один приклад назву, який ЕГС виконує, це за конкурсом Національного фонду досліджень України виконується проект «Мікрохвильові пристрої на основі резонансних структур з метаматеріальними властивостями для захисту життєдіяльності та інформаційної безпеки України». Бачите, і тут в назві метаматеріальний термін присутній. Випадково чи ні, але він співпадає з Всесвітнім мікрохвильовим конгресом, де серед пріоритетів є термін метаповерхні. Ну і вони створюються на базі метаматеріалів, тобто повна відповідність світовим тенденціям. Стосовно нашої конференції, шановні колеги, в нинішніх непростих умовах на конференцію заявлено близько 200 учасників. Колективи авторів-учасників представляють 20 організацій, серед яких 4 закордонні організації. Українські організації представляють вчені 16 провідних університетів і наукових установ, з якими пов'язана діяльність наших учених і які успішно працюють в таких містах, крім Києва, Житомир, Львів, Харків та інші. Серед закордонних наших учасників називають 4 наукові установи. Це Королівський технологічний інститут Стокгольму, Швеція, це Центр фізичних наук і технологій Вільнюс, Литва, це університет Хаддерсфілд, Великобританія, це Анхальт університет прикладних наук, Німеччина. Представники цих університетів є учасниками конференції. Ми послухаємо їх виступи сьогодні на пленарному засіданні. Прийняті до включення до програми конференції 132 доповіді, розділені по 5 тематичних секціях. Також паралельно ще проводиться студентська конференція і діюча виставка інноваційні розробки, доступ до якої зроблено в електронному вигляді. Ми проводимо конференцію в змішаному форматі, пленарні, от в такому режимі зараз змішаному, а секційні винятково в дистанційному. Тези доповідей сформують відповідний зміст конференції нашої, що ми робили і в попередні роки, а повні тексти будуть рекомендовані на заключному засіданні для публікації і в міжнародному журналі Інформаційні і телекомунікаційні науки, це наш міжнародний журнал англомовний, і за результатами окремих визначених виступів на конференції планується видання монографії видавництвом Шпрінгер. Це теж одна з традицій науки КПІ. Ми вже таких збірників випустили кілька. Шановні колеги, наша конференція помітна серед конференцій Київського політехнічного інституту серед 70, де ми займаємо перше, друге, третє місця за останні.